Багато хто цікавиться, чому я своїх хлопців називаю дівчатами. Е, ну, історія це де- довга. В основному я називаю дівчатами це покоління, народжене після двохтисячного року народження. Зараз розкажу саме чому. Колись був у мене один е, крупний об'єкт, і зі мною чи на мене без різниці працювало десь е, сім, е, сім молодих хлопців, які вже були після двохтисячного року народження. Тобі ж я називаю їх покоління двохтисячних. І чому саме дівчата? Тому що хлопці молоді, ліниві до роботи, і коли я їх е, прошу щось зробити, вони постійно починали мені нити. А чому я? А хай піде той, а хай зробить той, а чому саме я? Е, І з цього все пішло. Я кажу, хлопці, ви ниєте більше, чим моя донька. І з цього моменту пішло дівчата, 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 і по цей день дівчатка, дівчатка.